Добрий вечір, любі дівчатка і хлопчики. От і настав час вечірньої колисанки. Сьогодні до вас, малята, завітали знайомі вам маленькі мандрівники Чомусик і його вірний товариш Гномик. Тож сідайте зручненько і уважно запам'ятовуйте їхній маршрут, бо матимете незвичайне завдання. Адже компас маленьких мандрівників спрямований до моря. І пригод у них буде чимало. На газоні трав'яному, що у парку проміському, грав Чомусик у м'яча. Гном сидів за глядача. М'яч відскочив від дубка, покотився до струмка. Хлопчик м'ячика дістав і одразу запитав: а куди біжать струмки? Гном промовив: до ріки. А куди річки течуть? Хто підказує їм путь? Гном поправив свій ковпак і відповів хлопчині так. Хоч питання непросте, ми дізнаємось про те. І для цього, каже гном, попливемо цим струмком на листку, мов на човні, в довгі мандри чарівні. Тож готуйся. Абротунду! І вони у ту ж секунду стали зростом із мурашку, опустились під ромашку. Друзі влізли на листочок, і маленький струмочок, вигинаючись вужем між кущем і деревцем, їх долиною поніс за далекий темний ліс. Як листок проплив місток, виріс в річку вже струмок. Коло білої лілеї качка плавала. До неї, загрібаючи завзято, поспішали каченята. Раптом хтось кричить: «Тону!»
Друзі бачать сарану, котра бовталась у річці. Навкруг неї плавунці по воді крутились жваво, тільки толку з цього мало. Їм Чомусик: гей, дорогу, пливемо на допомогу. Він простягує стеблину, і кораблик за хвилину буксирує сарану на піщану мілину. Течія дедалі швидше. Гном порадив: нам би ліпше біля берега триматись, від високих хвиль ховатись. Показавши на луги, мовив далі. Береги путь підказують ріці, а буйки, мов острівці, вздовж русла і тут, і там шлях показують човнам. Метрів, мабуть, десь за двісті закружляв листок на місці. Хлопчик крикнув: що воно? Нас затягує на дно. Гном злякався. Друже, тут упіймав нас водокрут. Та, на щастя, під листком пропливав товстенький сом. Друзі вуса підхопили, як вуздечку у кобили, розвернули човник круто і втекли від водокрута. За порогами ріка, повноводна і швидка, понесла мандрівників вздовж чудових берегів. Справа пагорби круті, зліва плавні золоті. Згодом човничок листок проминає маячок, і маленькі острови, вкриті зеленню трави. Каже гном до малюка: тут кінчається ріка. Малючок заліз на рею, запитав: а що за нею? Далі, друже, синє море, дивовижне, неозоре. Поміж хвильок моряки бачать чорні плавники. Гном жахнувся. Ми забули, адже в морі є акули. Він чаклує. Абромару. І вони з листка на хмару, де небесна лиш блакить, перебралися за мить. Гном продовжив.
Наша хмара водяна суцільна пара. А куди вона летить, знати хлопчику кортить. Гонить хмару навпростець невгомонний вітерець. Понад морем океаном друзі, мов аеропланом, полетіли до ріки, де купалися качки, пролетіли над містком, опинились над струмком. Раптом хмара почорніла і над парком задощила. Потекли дзвінкі струмочки, обминаючи горбочки, і злились в один струмок, де маленький ріс дубок. Поки танула хмарина, гном промовив «Карболіна!» І на жовтій парасолі опинились друзі долі. Отакий наш Чомусик молодець, а нашій казиці кінець. Сподіваємось, малята, всім вам подорож Чомусика до моря сподобалась. Намалюйте героїв подорожі Чомусика, гнома і надішліть малюнки нам. Автори найкращих робіт отримають книгу, яка так і називається «Подорож Чомусика до моря». Отож, завтра одразу і за роботу. Нагадуємо адресу: Вечірня колисанка, Українське радіо, Хрещатик двадцять шість, Київ один нуль нуль один. А зараз у ліжечка. Всім казкових снів. На добраніч.